О, ялиночка вже почала потрішки розпушуватися. Ой, під, гарно так під яблунькою. Почала вже яблунька квітувати. Подивіться, килимок ясколки. Не так гарно. <laughs> І бур'ян не росте під нею. Такі міленькі квіточки. І отак гарненько. Не забувайте прищіпувати сосник. Хто хоче, щоб сосна була така гарнюня, я вже поприщіпувала, подивіться. Вже ось, якщо хочете, щоб вона така була пишненька, оці всі напополам отак, половинки. На половинки прищипнули і буде потім, де серединку хочете, можете удалити, видалити. І будуть такі гарні пишні сосни у вас. Поки вони не переросли, бо як переростуть, тоді е, тяжко їх ламати, оце все. А зараз вони такі м'ягесенькі, ось гарні. Ось подивіться, яка гарнюня коніка, які прирости. Скоро вона вбереться в свої шати такі зелені, повністю буде така соковита, е, зеле, не зелена, салатна, така соковита, салатний колір такий буде. Потім я ще раз покажу вам. Ось така гарненька вже виросла. Зараз ранок. І після вчорашнього доща, подивіться, яка роса, які крапельки дощу або роси. І, і зараз сонечко, і буде гарний день. Яс, яснотка Зеленчукова. Ось яка краса зараз квітує.
Це в мене кущик півонії, і я ось зробила таку підпорку для них. Так, ми ще в тому році купували таку сітку, вона цупка така і гарно підтримує кущики. Ось. І з цієї сторони ось так. І буде розростатися, і не буде е, квіточки його ложиться на землю. Буде гарно так. А це я тут посадила свою жимолость. Якось мульчувала її, дивлюся, гілочка така прикопана. А ну, думаю, попробую. Відкопала, а там корінець такий гарненький. І ось ще одну жимолость собі посадила. Нехай собі росте. Тут іще одна. Я вже показувала. Ой, як гарно на сонці, як діаманти. Ой, як виблискує гарно. Подивіться. Не знаю, чи передає камера. Ну, ну, ну точно як діаманти виблискують ці капельки дощику. На листячка. Ой, краса неймовірна. Ось тут під черешенькою я зробила таку композицію із хризантем. Така шаровидна хризантема ромашкоподібна. Вона на ромашку схожа. Потім ставлю фото. Ось так. Розділила. Вона у мене росла під ялинкою, я вже показувала в одному із відео. І ось вона там погано квітувала, і я вирішила її сюди посадити. Ось буде так гарненько квітувати біля моєї черешеньки. Черешенька в цьому році перший раз заквітувала вже, вже отквітувала. Ну, вже останні квіточки тут. Ну, подивимося, як вона буде чи не буде. Хоча б по одному, по одній ягодці. Це черешня е, Світ Вален, Валентайн. Сві, Світ Валентайн. Ось така черешенька.
І ось півонію ще одну так зробила підпорку тут їй. Та ще малесенька, нехай. А, і ще тут посадила шавлія дібровна. Трішечки прив'яла, бо ну, недавно посадила. Ось така нехай росте. Відкрила свою тепличку. Ця, що під агроволокном. Та вона в мене, в мене всі теплички під агроволокном. І ось подивіться, яка редисочка. Зараз ми з вами трішечки нарвемо. Подивіться. Була посаджена в березні місяці, а зараз друге квітня. Ось така. Для мене зараз салатик зроблю. Трішечки салат, салату. Ось салат. Це салат, салат, забула, <laughs> як він називається. Такий, що в головки в'яжеться. Ну, потім я фото вставлю. Шпінат зійшов не дуже, треба пересівати. Ну, трішечки є. Потім тут посаджена у мене брюссельська капусточка. Перший раз я її висаджую, оце висіяла, ну і посадила. Тут помідорки різні. Повсходили гарненько. Потім будемо розсадою висаджувати їх. Зараз відкрила, нехай провітриться, хай трішечки сонечка їй набереться. Ось такий, така редисочка. А тут іще цю брюссельську капусту я висадила ось сюди. Ось тут вона отака. Нехай росте, подивимося, що з неї буде. І цей салат попробувала окремо. Ой, як же ж він називається? Потім я напишу вам. Ось так. Може, щось і зав'яжеться в головки. Це в мене тархун, він багаторічний. Сіяла багато, а взійшов тільки ось з прошлого, в тому році отакий росточок. Ну, мені цього досталь. І Ось взійшла дуже гарно, ось бачите, взійшло. Я вам показувала прованські трави, що я купувала багаторічна рукола. Ось такий гарненький такий рядочок. Я і на балконі дома посіяла в горщик. В горщику вже давно взійшло, бо там тепліше. А тут ось вже в відкритому ґрунті гарно ось такі росточки взійшли. А це в мене чесничок. Ну, на, на зелень. От такої я висіяла оці малесенькі бульбочки. І ось такий чесничок. Це булька шніт. Ось така гарна. Сіяли ми теж. Я показувала вам, як я її сіяла в тому році. Отака гарненька, багаторічна. Вже почала звозити з балкона всі свої квіточки. І ось тут вже поставила. Скоро попідвішую їх. Це кашпо у мене. І ось зібрала на салатик редисочку. Ось і редисочка, і салат, айсберг, і петрушечка. Ще яйця одварю, і буде отакий, вже одварила, <laughs> і буде такий салатик. Ось тут біля будинку у нас почав квітувати барбарисредпілар. Дивіться, які гарнюні в нього квіточки. Тільки-тільки відкриваються, відкриваються. Гарненькі, ще й барбарисики, ягідки з того року залишилися. Отакий. Оце його полюбляє гусінь якась їсти. В тому році я його спасала, інсектицидом бризгала. В цьому році треба теж для профілактики обов'язково побризгати. Доквітовує форзиція, і я її скоро підстрижу, сформую кулькою. І квітує, продовжує квітувати мигдаль трьохлопасний. Такий мигдаль, такі квіточки, як трояндочки. Ось тут за будинком ялівці скельні.
Слива, вишенька там далі.